У Чернівцях відкрили модульне містечко для переселенців. Команда С4 поспілкувалася із першими мешканцями.
Спи.
Поки дитинка спить, Оксана Гончарова уже готує обід. Порається на новій кухні. Для усієї родини буде борщ.
Дуже зручно, ми навіть не очікували, що буде так зручно. Ми боялися їхати, тому що далеко від міста, але я поняла, що це, наоборот, краще. Тут дуже свіжий воздух, прям і спиться гарно і чоловіку, і дитині, і мені.
Родина приїхала до Чернівців із Краматорська. За останній рік встигли змінити не одне тимчасове житло. Тож зараз радіють можливості облаштуватися у модульному містечку.
Ліжка дуже зручні. Ми наконец-то висипаємося, тому що дуже зручно. Дві кімнати дуже гарно, якщо ми жили всі в одній. Зручно. І душова кабіна, і туалети. І саме головне – це туалет для інвалідів, тому що мій чоловік інвалід, він не може самообслуговуватись, його там можна і помити, він може сам пересісти, всі ці поручні, під'їзди, всі столи такі вони високі, щоб коляска під'їжджала. Він може під'їхати під будь-який стол. Це дуже зручно. Так він ми жили в гуртожитку, він на одному місці сидів на кроваті, тому що місця не було куди його діти.
Людям з інвалідністю у містечку дійсно приділили багато уваги. Їхній побут тут продуманий до дрібниць. Саме житло поділено на два типи – для сімей та одиноких людей. В адміністративному корпусі облаштована пральня, а також є комп'ютерний клас. У ньому діти зможуть готуватися до уроків, а дорослі – розв'язувати робочі питання. У самих модулях, крім жилих кімнат, є кухня, їдальня, ігрова, а ще кімната відпочинку із телевізором. Також на території облаштований дитячий майданчик. Ти тут давно живеш? Розкажи, будь ласка. Скільки ти тут днів живеш?
13.
13 днів. Тобі тут подобається? А що тобі тут подобається найбільше?
Качель.
Містечко розраховане на 225 мешканців. Наразі заселили уже 60, з них майже половина – діти.
6 вже? Окей. І скільки ти вже тут в Чернівцях? Рік? Чи більше року, чи менше? Не знаю, це не страшно. Візьми. Yeah, да. І будеш в школу сюди, тут їх іти, чи вже? Вже ходиш? О-ла-ла.
У модульному містечку переселенці зможуть жити скільки це буде потрібно. Прибирання території забезпечить компанія «Містосервіс». Мешканцям доведеться сплачувати близько 1000 гривень з родини на місяць.
Мешканці сплачують безпосередньо за приміщення, за управління модульним будиночком, там незначна сума, комунальні послуги абсолютно всі сплачують за рахунок міського бюджету і державного бюджету України.
Саме містечко вартувало майже 3 мільйони євро. Міська влада виділила землю під будівництво та провела комунікації. Усе інше фінансування отримали від Європейського Союзу та уряду Німеччини в межах спеціальної програми підтримки України, зокрема закупка генераторів і сонячних батарей для містечка.
Нам дуже важливо показати, що є різні такі, ну, технології, є модульні містечка, і це найшвидший захід просто. Але ми вже з 2014 року більше за все намагаємось надати кредити, особливо молодим сім'ям, щоб купити свою квартиру, щоб вони мали постійне житло.
Олена Крячко, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал С4.